Ще раз, друзі, всім привіт, слава Україні! З вами знову я, Шелудько, і у нас от така у нас злива. Злива лє цілий день, але реально, реально вже накипіло, задовбало, і хотів би дати деякі відповіді на запитання для деяких глядачів чи переглядачів, не знаю. Тобто атакують мене дуже цікаві люди, я розумію, з якого каналу, ті, що допомагають по-тихому, і все-таки їм моя допомога гучна, не дуже до вподоби, тому що вони говорять, що це все піар. Ну, хай буде це піаром, головна задача, щоб ми отримали те, що нам потрібно. Я маю на увазі результат, а результат у нас є, і ми рухаємося далі, і будемо рухатися далі. І на сьогоднішній вечір, на даний момент. Потреб, реально, я вам кажу, їх все більше і більше і більше, але, на жаль, ти не можеш усі потреби задовольнити. Але ми будемо рухатися, я думаю, що нас буде більше. І сьогодні виставляв я пост, що там, ну, є таке слово, що небайдужі люди. І люди одразу почали там писати: ой, ти там такий нехороший, що ти про людей типу говориш. От, не всі люди можуть допомагати або можуть допомагати по-тихому. Ну, по-перше, я безпосередньо комусь не говорив це, а судячи з тої інформації, яку я маю, тобто з людьми спілкуюся, і багато людей реально їм просто по барабану. І ті люди, які, наприклад, коли розпочалася повномасштабка, якщо так нам прошечки подивитися, то о, туди там стояли орки, доволі їх було дуже-дуже багато, гепало тут гриміло і було дуже-дуже страшно. Ну, але тоді люди були згуртовані, тоді люди ну, якось спілкувалися, підтримували один одного, бігли, моталися, не треба було нікого просити, все було чинчинарем. На сьогоднішній день сітку в'язати, бляха, із 16 тисяч населення приходить дві людини. Ну так якщо це не байдужість, ні. Ну це не байдужість. Святкувати там ті весілля, ну мені я не маю права там критикувати, тому що якщо людина має статки і людина нормально заробляє, то ж батьки і справили весілля, навіть такої пишноти, я не маю права це робити, тому що я не знаю. Ну, але не на часі, трошки не на часі. Тобто я роблю висновки, що цим людям просто фіолетово. От і таким людям хотілося просто дати відповідь на запитання, а також відписувався в коментарях, а мені кажуть: так а що ти ні хрена не робиш, ти тільки сидиш і відписуєшся. Так що знаходьте час і відписуйтесь. Я не тільки відписуюся, справляюся по господарству, як положено, цього від мене ніхто не забирав. І сьогодні у нас був таранчук, і я вже людині відписався, що я у 5 годин ранку встав, поїхав, забрав каляна, посправлявся по господарству, зарізали свинку, пожарили таранчук, який будемо розігрувати у неділю більш за все. Ну, а також, я думаю, і проведемо і п'ятницю таранчук. І на даний момент знову у нас вечір, дощ лє як із відра, хоч не хоч, можеш не можеш, а я справлятися по господарству треба. Так що на даний момент зараз справляюся, так що закрийте свої хоботи і Не судіть людей по собі. От. І я розумію, що там зовсім була атака із сторони Харківської області, ну хай буде так, тому що людина написала: ой, Даша там десь у Турції відпочивала, фоточки виставляла. По-перше, скажу вам відкрито і чесно, не знаю, де Даша, як Даша, які фотки. Я не спілкуюся, я безпосередньо спілкуюся з Олексієм. Олексій у нас захисник. І як казала Світлана Добровольська, та хай вони хоч по 3 мільйона заробляють, а ми повинні їх підтримувати, тому що вони бережуть наше життя і ми маємо можливість завдяки їм жити. От і вся ситуація. Так що не дрочіть мене, будь ласка. Ну, я, в принципі, на це не реагую, але хочеться просто сказати, що є люди, реально гомноїди, які самі нічого не роблять і людям не дають. Але нас не залякати, і ми будемо все одно працювати. От вийшов справлятися по господарству, один проход понасипав, уже дзвонить телефон. Поспілкувався, пішов на той прихід, понасипав, телефон дзвонить. Ну і мусиш з людьми спілкуватися. А також вчора я Вовки Бруса писав, у коментарях є там, ой, є там блогери, які допомагають, але не хочуть типа, збирати, тому що це, ну, його в баню, краще там туди, там 100 гривень, туди 100 гривень, і це буде все нормально. Так, можливо, це і так, але якщо є можливість об'єднати людей в кучу і закрити хоча б одну потребу, ми вже просто боїмося, я ж кажу, боюся заходити в телефон, боюся хлопцям відповідати, що ти не хочеш, ну, що ти не можеш, тому що вже були такі випадки, що мені людина говорила: я тобі приїду, бошку тобі одерву і буду нею в футбол гуляти, тому що ти допомагаєш тільки своїм. Ну, є ваші свої там в Харківській області, я ж кажу, один там і другий, який там чеше ерунду, хай беруть і допомагають, якщо вони такі святі, хай об'єднують сам своїх однодумців і допомагають своїм же, тому що люди різні, як і на гражданці, так само і в армії є люди різні і по масті, по життю, і по гороскопу. Так що не будемо там ділитися на тих чи на сих. Так що, друзі, рухаємося далі. Моя задача зараз яка? Моя задача зараз маленька. Їсти понасипав, зараз треба в клітках повбирати. Як би там не було, а вже на протязі там 12 років не було в нас збоя. Слабий, кривий, сліпий. Тобто зранку чиститься, вечором чиститься. Так само і з першого дня повномасштабного вторгнення не було у нас таких моментів, що ми не вичищали, десь бігли, ховались. Тобто ми як працювали, так і працюємо. Хоч реально було страшно, і є деякі люди там починають говорити там і Ой, де ти там був, що там було, там ти нічого не бачив, де слава Богу, що я не бачив. І ті люди, які бачили, вони в житті ніколи не напишуть такої ерунди. Тому що спілкувався вчора із Зоєю, спілкувався з Ізюма. Людина дякує, людина підтримує, людина запрошує до себе в гості, як буду їхати в Харківщини. Тобто люди пережили оцю всю, бляха, я не знаю, там чому 21 століття пережити Ізюм, це просто страшно. Так що, друзі, балакати можу багато, але є робота, яку ніхто не відміняв, і ці сируни понасирали, і його треба убирати. Трошки, правда, затемняється телефон, тому що в нас зараз вже вечір, на вулиці темнота, ципки нафіга для того, щоб свині гралися. Так що зараз, не знаю, треба чи протерти камеру, чи я не знаю. Тобто, ну, якось так. Так що рухаємося далі і об'єднуйтеся в команди, в громади, підтримуйте хлопців і дівчат, на вулиці грязь, ви навіть не уявляєте, що там твориться, і я не можу уявити, хоч у мене велика воображеловка така, да? Але реально це жутко і страшно, що насправді відбувається на позиціях в тих ровах на даний момент, тому що я не одну купував з вами станцію чи цю помпу, якою викачувати воду. Тому що це реально це жахливо. От, і на вулиці зараз просто жах, просто жах, тому що куча, куча, куча чи води. І от така у нас біда, воно льє і не перестає. От навіть не можете уявити у мокроті, коли ти не можеш нікуди сховатися, нічого зробити. А також вчора ми спілкувалися з Толею Лихном, він каже, хлопцям 111-ї бригади, вони за свої кошти зробили автомобілі, там самоходні установки на базі Татри 8х8, і їх там, ну, не одна машинка, але дві машини дуже в критичному стані резина, і от по такій погоді це реально просто капець. А також Юра Фермагро дуже сильно просить там в розвідку допомогти купити автомобіль. А також 58 одні хлопці, 58 другі хлопці. І взагалі я не можу всі, і 71 заїжджали хлопці, треба і на 131 ЗІЛ 6 коліс грязьових, і 4 колеса на 66-й. Ну я не можу перечислити це все. І просто реально хочеться кричати, і мені починають там розказувати, ой, хай там депутати, хай то те, то у вас є часто, мандуйте нахер туди, отуди десь і виясняйте свої от ці отношення. А тут зранку пораєшся, бігаєш, кланяєшся і ви використовуєш свої можливості, тому що є можливість через YouTube достукатися. А ще деякі олені починають мені там розказувати, що я там піарюся. Да хай буде і так. Піартеся ви, візьміть хоч на себе хоч один збір чи одну відповідальність, купіть хоч шльом, який коштує 22 тисячі, зберіть самі, хоч один.
Або два. Ви зробите самі це? Ні. Так що я вклоняюся перед тими людьми, які безпосередньо працюють зі мною в команді, які мені довіряють і допомагають. І ми будемо рухатися далі, не звертаючи уваги на цих, хто кажуть, якби вони не пішли, то цього б усього не було. Ну, понятно. І багато людей так, є такі моменти, тому що багато хлопців спілкуються з хлопцями, які на сході, і, ну, багато товаришів говорять: хлопці, вам тут робити нічого. І після того, що розказують, то реально не кожна людина нормальна може це все переварити і просто піти туди, про що розказують ці хлопці. Ну, але повинна бути мотивація, повинна бути ціль і повинно бути майбутнє у наших дітей. Так що для того, щоб щось до чогось добитися, треба щось втратити. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відео, тому що реально потрібно йти вичищати. Я думаю, какашки знімати я не буду, як я. Ну, але поки вони, його єлки-палки, поки вони їдять, то треба убирати. Так що на цьому все. Всім пока, здоров'я і добра. Ну, а тобі, друже, не атакуй, я тебе прошу. Не пиши мені дурні репліки, тому що буду їхати, заїду в Балаклею, задам тобі ці запитання особисто в руки чи в очі. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. А ще попрошу підписників, зайдіть до Андрія Новікова на канал і попросіть, хай виставить у спільноту активність каналу, хто ж дивиться його там, скільки російських, скільки українських, щоб не мандів на мене, що я такий там нехороший чоловік. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. До побачення.